І за тебе водостанції грати не можна. Тихо будь. Давай. Гей, ти! Це ти так кричиш? Я чого?
Що? Що?
Що тобі робиться?
Що ти кажеш?
Кажу, що ти не вбера.
Я тебе не чую!
Ага, себе чуєш, значить, а мене не, вон я.
Що?
Ой, башка болить. А дядя Іван на камеру знімає. Іде.
Дайте попить, бо горло вже.
Ну, що це?
Нема чим грати.
Ну, раді відео ми ж старались.
Ага. Ні.
Я! Поняв. Довше до тої малини йти.
То суниці. А, холодно. Пісок.
Ну капець. Поки прийдемо. А.
А, холодно. Пішов по тапочки. Вітя.
Сам піде. По землі холодній більш пройдесь. У вас пам'яті на телефоні хватить? А зарядки? Интересно. День 16-й.
Ми. Да. У нас кінчилась вода. Оператор вообще.
Дурів.
Да. Минуле відео там, де ми кричали. У нас ще було багато води, їжі і були сили. Їжа скінчилась.
Надії теж немає.
Да.
Йдемо в невідомому напрямку, хоча село там. Оператор.
Виходу нема. Нам було завдання дойти до суниць. Но ми так до них і не дійшли.
День 20-й. Нічого.
Ситуація та сама, води в тілі майже немає.
20-й день. Сонце без перестанку. Ну, на ніч. Але й ночі. Ми
Ми поживилися суницями десь на якому дні? Сьомому, п'ятому.
на сьомому дні. Того часу все.
Їли тільки оцю траву.
Мусили. О! Ура!
Це що таке?
Що це?
Я можна їсти?
Оператор. Ми на камеру скажемо.
Давай ти попробуєш.
Ні.
Ладно.
Ідемо. О! Мокра.
Проба номер 1. Невідомий фрукт.
Це ягода.
Вона була отруйна. Я перевірив на цій білці. Ідемо.
Холодна земля.
Марк, положи, може там ще буде вода.
Холодна. Що? Ні, не може бути. А це суниці.
Ну не
Де вони?
типа десь там.
Ти там. Я їх бачу.
Отам. Там.
Я їх бачу.
Неужели це було? Чи просто з нас іздівалися чуваки, які будуть дивитися вдома? Ай. Ну ладно.
Не знаю.
День 25-й, знайшли кусочок тіні.
Ага. Ми знайшли.
Ялинку.
Да.
А її їсти інтересно.
Перед цим ми знайшли якусь рослину, вирішили викопати її з корнями.
Ай! Ай!
З'їли корні. Корні були насичені водою. Нам цієї води мало. Таких рослин ми більше не знаходили.
Вкусно!
Кінець.
Вода! Хоч?
Пий.
Візьми хоч кептура сполосни, щоб буде не так жарко. Намочи тільки не грязюку.
Так?
Ну да, але не зроби, щоб не грязюки не було.
Я нового бейса взяв, так що я не буду лукати. Чекай.
YouTube це все виклав. Потім на... Ай, грошей получите. Миллионы, миллионы, миллионы. Ну и подписчики. Всем пока, подписывайтесь на канал, ставьте лайки.
Кепку надінь.
Ой, ой, боже.
Добре?
Ну це?
Вода! Скільки ж тут води? А на місяць хватить.
Такої води нам на день не хватить.
Ми за день з такою водою кончимося.
Да.
Так куди пішов оператор? В який кут пішов оператор? Ну ладно. Ладно. Что делать?
Ми загубили.
Ауч, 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 ауч.
Оператор лізе з корчами.
Це мак? Якщо це мак, то кого я з'їв? Інтересно. Ну ладно. Що ти хочеш? А, він там. Ну ладно. Уйди звідти! Я ще з'їм! Я король джунглей. А, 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 на.
Але мураха там і там я там мураха.
День 65. Ми не знайшли колодязя. Ми йдемо назад, в невідомому напрямку. Він здурів. Дивіться, що він робить. Він ходить без тапочок, він так вже загнав собі 4 таких палки насквозь. І за цього я мусив йому відрізати ногу, потім опять її зашивати. Баран такий. Ну, коротше, ми йдемо туди. Там ліс. Так що ми не знаємо, куди ми йдемо. Там ліс, там ліс, там ліс. Ах. Ну там, там і там вже були, там Польща десь. Ми вже з поляками були. Гади води не дали. Ах. Ну, коротше, йдемо туди з надією, що там буде якесь джерело, або він, або цей не одриє нам цей колодязь сам руками. Це нереально.